Вітання всім! Вчора, 18 вересня, вийшов патч Black Desert, він такий невеличкий, там чисто простенька така затичечка виглядає. Але треба про нього поговорити. Там трошки є. <laughs> І так, починаємо з першого. Нам завезли новий календар. По 23 жовтня новий календар. Все. Мені, до речі, з минулого календаря не вистачило однієї цієї Radiant Shakatu печатки, щоб забрати за 300 монет титул Shiny. Я сподіваюся, я за цей заберу і буду бігати з цим титулом тепер. Не знаю, мені щось захотілося його зібрати, у мене 299 із 300. Тому заберемо. А так, новий календарик, нічого цікавого, як завжди, дві дефолтних скриньки на 30-й день і на 21-й. Щоб покрутить барабан, як то кажуть, і так далі. То тому женем далі. Наступний квест, івент. Тут і квест, і івент, наскільки пам'ятаю. А, ні, тут просто івент. 50% на всі професії, окрім торгівлі і коневодства, невідомо чого, але сам факт, коротше. Діє до 2 жовтня, з 18 по 2 жовтня, плюс 50% на все, і плюс в Dalishine ви можете за 5 енергій взяти бафи на 5 годин на cooking і алхімію, відповідно. На плюс 25 до кукінгу mastery і на мінус 5%, ну, mastery cooking і алхімія, плюс 25 і мінус 5 секунд на cooking і алхімію, саме вже як на сам процес. І так, сам патч. Сам патч зацепив, по суті, зміни по персонажам. По суті, пробіжусь по ним, але там так трішки в двох словах про майже кожен скажу. Так, це Сорка, Тамір, Валькірія Нова, Корсарка, Драканія, Вуконг. Що по змінам? По суті, на Сорці змінили на один клас кнопку, типу комбінацію кнопок на скіл. Збільшили, по суті, дамаг майже по всім класам, якщо так подивитися. Тут в основному правки, фікси, додавання типів дамаг там, або додавання типів урону загалом, або cast speed у і так далі. Тобто бафи, щось таке, переробка, додавання, прибирання. По таміру тут просто якісь імпруви. Валькірію Succession повністю щось тут трошки вони намутили зі скілами, зробили їх кращими, я не знаю, простішими, якби на цих персонажах не граєте, тому виправляйте мене, додали їй новий скіл взагалі, я так зрозумів. Корсарку. Корсарку, по суті, так само, як і Валькірію, трошки тут імпрувають, швидші атаки. Це є плюс їй апають дамаг, це в Succession стійці, їй апнули дамаг. Якби то тому майте на увазі, що, можливо, Корсарка оживе. Нарешті. <laughs> Скільки я там не знаю, скільки вона існує, але, напевно, все ж таки Корсарка живе. Тут так само роблять ще різні кулдауни. Тепер прибирають кулдауни з Роблять скіли швидшими, це вже в пробуді та ж сама історія, так само дамагу трошечки навалюють. Нова приблизно та сама історія, але тут просто-напросто, так розумію, імпруви по скілам і зміни, як ви натискаєте кнопки, не більше. Драканія та ж сама історія. І плюс трошки дамагу на трьох скілах навели. Вуконг. По суті, просто improvement мувменту і скілів такі трошки. І саме в мувменті, як ви юзаєте скіли, тут якось так. Далі, contribution поінти. Знову їх зацепило, але по суті зацепило, що якось там їх неправильно чи отримували ви поінти стосовно досвіду, коротше, що з кожним певним point брекетом ви будете якби отримувати поінти, але відсоток типу досвіду, який вимагається, буде постійно зменшений. Еданія. Бої за трон Еданії, по суті, змінили перлабіси. Раніше було, що ви маєте реєструватися з четверга по неділю, якщо я правильно пам'ятаю. Було, да, по неділю. До певного часу. Тепер це зробило, що з понеділка по неділю ви можете реєструватись, тобто у вас цілий тиждень буде жити тепер той токен, і ви можете якби на самі файти за трон Еданії. По суті, більш нічого такого вони сильно не змінили. Далі, з наступного, що цікавого, на п'ятий скіл Continuous Care, якось так він читається, да? Коротше, Auto-Use HMQFA скіл. Збільшили кількість предметів з 20 до 25. Раніше можна було виставити 20, тепер 25. По суті, з одного боку логічно, бо якби гармонії еліксири вимагають, здається, 15 чи 16 слотів. І у вас там буквально зовсім трошечки, то, як на мене, трошки логічно, що вони це зробили, розширили, тому побачимо. Далі, додали прикол того, що можна отримати Lightstone твісти, це Lightstone артефакти по мобам Еданії дамаг. Коли ви займаєтесь крафтом Purified Lightstone, тих колбок, коротше, рандомайзера, коли ви займаєтесь алхімією в себе в хаті. Тобто, коли ви їх крафтите, там переробляєте, є шанс отримати плюс. Зробили так, що ви тепер не можете продавати в імперській торгівлі рибу червону, яка ловиться в Еданії. Наскільки я зрозумів по назвам, це еданіївська риба червона топова. І тому, хто займався там імперською торгівлею в період з 28 серпня і аж по 18 от вересня, отримають на аукціон відповідну суму компенсації сріблом, як за Trade Delivery, так і за Imperial Delivery, хто чим займався. Плюс до цього всього в Dark Spirit Grid додали інкрустацію. Це зелені камінчики, якщо подивитися, то це доволі таки, з одного боку, прикольна тема, бо іноді їх не вистачає, хоча це доволі хоч і просто, але вони дуже допомагають, особливо на Еданії, на спотах, коли вам потрібні резисти. Це три камінчика на резисти.
Їх можна ставити два штуки в сокет, то тому майте на увазі, що тепер їх можна. По суті, з одного боку ж класна штука, то тому майте на увазі, що їх тепер можна отримати більш шляхом. Далі, тут імпрувменти по мобам, по механікам, нагороди за механіки і так далі, але нас це менше цікавить, хоча я якби замок Кафраса не фармлю, мені до нього як до небарачки, але що зробили? Збільшили, по суті, я так розумію, випадіння трешлуту. І тут трошки похімічили з агріспойнтами на певних мобах. Типа на Shadow Priest вимагає тепер 14 поінтів замість 15, і на Shadow Knight навпаки збільшили з 135 на 140. То тому якось так. Я так розумію, цей спот стане ще трішки профітнішим, ніж він був до цього в плані, скажімо так, самого чистого срібла. Далі, по Tenebrum Castle, по суті, якщо так прям придивитися, сильних змін ніяких немає, але зробили таку механіку, якщо ви не вбиваєте певних ремнантів, я так розумію, це там якісь міні-босики чи якісь спеціальні елітки на цьому споті, коли в мантікори оцієї великої ХП знаходиться на 70 або 40%, і ви там довго ви їх не вбиваєте, то спот ресетається просто-напросто. І вам доведеться по новій, так розумію, фармити спот і знову активувати всі механіки. Далі, по нодварах невелика зміна, змінили локацію форта на Кальфіоні в Occupation моді. Був отут, став отут. Що за нод, я не знаю, нічого, якби просто на Кальфіоні. Скоріше за все, це замок Кальфіона, або десь поряд. Але я сумніваюсь, я не слідкую, де це, тому якось так. Імпровив UI мапи, але, якщо чесно, в них не розбирався, кому цікаво, можете подивитися самі, але цей. По титулам такі собі також improve, їх зробили кольоровими, щоб ви тепер знали, які титули у вас якого кольору, і зменшили delay на заміну замість 1 хвилини 30 секунд тепер. І все. Ось такий, типу, от, коротше, патчик вийшов. Я там піддивився вже трохи і Global Lab, там ще будуть продовжувати зміни, робити зміни по деяким класам, як були в цьому патчі, плюс там знову якісь будуть зміни по PvP взагалі, я так розумію, бо там щось була приписка зміни PvP чи щось таке, я так розумію, знову це будуть хімічити з атакою в PvP на атаку в певних класів і так далі, або щось там. Таке, то тому, але це вже побачимо на наступному тижні, на наступному патчі. Ну що, як завжди, дякую за увагу, побачимось в наступних відео, підписуйтесь на всі соціальні мережі, на мій Twitch, канал, телеграм-канал, де я стрімлю і так далі. Не в телеграмі стрімлю, на Твічі, так само ютубчик стрімлю, ну і звісно, підписуйтесь тут і на ютуб канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати виходи абсолютно всіх відео, так само і стрімів вже ж, коли я стрімлю. І побачимось в наступному відео.